На території музею садиби Івана Семеновича Козловського, а саме в хатині, в якій проживала молодша сестра видатного тенора Козловська Анастасія Семенівна, діти збирались для виготовлення браслетів нашим військовим. До цієї справи долучились як першокласники, так і старші діти. Як бачите, тварини теж проявляли бажання допомогти. Браслети плели в техніці макраме, використовуючи різні вузли – плоский односторонній та подвійний, так званий геркулесів вузол. Згодом опанували ось такий вузол фріволіте. Спостерігаючи за ентузіазмом дітей, деякі дорослі виявляли бажання навчитись плести браслети, аби долучитись до спільної справи. Юні майстри та майстрині писали слова вдячності та побажання для військових, що прикріплювались до браслетів. Хтось дякував за дитинство у своїх домівках, хтось за можливість відвідувати школу, хтось писав слова вдячності та побажання найшвидшої перемоги та повернення наших військових додому. Ці браслети неодноразово передавались бійцям, що перебували у відпустці чи на лікуванні. На територію музею садиби Івана Семеновича Козловського були запрошені військові, які мали можливість долучитись та розпочати посадку яблунь по проекту «Алея мужніх захисників України» для вшанування жителів села, які мобілізовані в лави української армії для захисту України. Завдяки цій зустрічі діти мали можливість подякувати персонально та передати виготовлені браслети одному з військових нашого села. Та в свою чергу від воїна діти отримали ось такий подарунок – медальйон. Він зберігається в музеї та нагадує про єдність дорослих, дітей та військових заради спільної мети – перемоги.